Мене звати Олеся, мені двадцять років. Я хворію на гемолітичну анемію і жовчнокам'яну хворобу. Гемолітичну анемію в мене виявили минулого року, але перші симптоми в мене було, були десь п'ять років тому. Все почалося з болю в шлунку. Е, Минулого року я звернулася тут, е, в цій лікарні, до лікаря на У З Д, і в мене виявили камінці і збільшену селезінку. Я звернулася до трьох гематологів, і всі мені поставили один діагноз – гемолітична анемія, спадкова. Лікарі-гематологи мені порадили звернутися до Миколи Михайловича, і ми спланували операцію, назначили день, і, в принципі, вона пройшла успішно. Мені було дуже складно, особливо перші три дні. Все дуже боліло. На четвертий день мені стало краще набагато, а зараз я себе прекрасно почуваю. Десь на третій, четвертий день я вже вставала з ліжка. З допомогою, але мені було ще складно. А щодо медичного персоналу, то тут все супер. Вони мені допомагали і вставати з ліжка, ходити, лягати, сидіти. Все чудово. Я дуже вдячна цій лікарні, вони допомогли мені вилікуватися. Зараз я відчуваю себе добре, відчуваю себе здоровою, і мене нічого зараз не турбує.